Каже господар, що потрошки починається сезон хризантем. Трьохколірна 50 гривень. Ось, бачите, як їх багато є. А тут дивіться, які гарні листочки, як їх багато. Вверху теж всього багато, ну йдемо подивимося. Це оця фрезія в горшках, вона теж різно-різнокольорова. В теплиці так тепленько, а тут різні бегонії, бачите? А ці дуже гарно. Чи це астромерія? Астромерія, мені здається. І така от є висока. Бачите? І висока. А тут бегонія вже, дивіться, яка гарна квітує. От. По сортах все підписано. Ну, як завжди. Ми тут були з вами 100 разів, я вже вам все показував, то ви знаєте, як тут виглядає все. Ну, зараз ми... О, дивіться, яка гарна гвоздичка. Тут багато дуже ще гвоздички такої дрібненької. Бачите? Ну і ті от сульфінії, петунії. Всього того дуже, дуже багато є. О, а тут теплиці, бачите, вже готують до, може, якоїсь зимової чи пізньоосінньої посадки рослин. От. Ой, заліз в павутину. В павутину заліз. Так, тут у нас теж хризантема, але бачите, так як сказав господар, що сезон хризантеми лише починається. У нас, виходить, середина вересня. Ну, думаю, що ближче кінця вересня буде якраз той пік і розгар. Пахне як. До речі, в мене такого кольору хризантема є, але в мене вона така високоросла. Тут такі маленькі кущики, в мене є високоросла. От. Помічено, але ціни я не бачу. Зараз ми подивимося. О, тут, бачите, дійсно, ще нічого не квітує, тільки-тільки все, як то кажуть, починає входити в квіт. Тільки я не знаю, яка тут ціна, не видно ціни. От, так, ой, дивіться, яка, до речі, вон є гарна фрезія, дуже красива. Йдемо подивимося. Це оті квіти, які були в салатах, як прикраси, що ми були, які вони мають гарні бутончики, подивіться. А коли розпускаються, то вони ось такі. Вони просто неймовірні. До речі, є різні кольори теж. І голубенька, і фіолетова, і червоненька, і рожевенька. Така світленька, дивіться, теж гарна. Дуже. А цього року, правда, вони якісь дуже маленькі. Вони переважно отаких кашпо підвішених. Ось так, бачите, дійсно, вони, може, тільки зараз тільки розростаються. Які в них гарні бутони. Такі, знаєте, як султанки, як шапочка султана. Дуже гарно. І вон є розплющений рожевий. Прям такий, як був тоді ото на салатах, правда? Красота.
Ну і тут забіг ще в одну таку теплицю, це вона, напевно, тут зараз Ой! Ой, квіточки падають, дивіться. Як шкода. Але бачите, багато квіточок опадає. Навіть не буду торкатися, бо шкода, щоб зараз нічого не осипалося. Але це дивіться, яка красота. Тут такі різнокольорові, і вони прям такі, це бегонії. Це такий вид бегонії, і червона, і рожева. А, дивіться, яка біла. А велика квітка, яка, дивіться, шикарна. Боже мій. І тут дуже великий гарний ряд гейхер різнокольорових. Вони теж дуже красиво прикрашають клумбу. Дуже гарно прикрашають клумбу. Червона така, знаєте, як порвана, а ця камера не передає того кольору. Вона така, знаєте, так красиво положу. Так, знаєте, як ошатно опадають квіти. Бальзаміни. Але я не люблю бальзамінів, чесно. Не знаю, чому вони мені щось якісь такі дуже такі якісь прості такі, знаєте, вони виглядають. О, дивіться, яка тут теж красота. Я заїхав сюди ще подивитися, чесно кажучи, на дельфініуми, бо мені цікаво, чи є якісь. Тут теж така біла, але вона менша. Ну, ця теплиця просто казкова сьогодні. Ми як були тоді на початках, коли приїжджали ще перші рази, то тут були такі маленькі, лише маленькі рослинки, такі, знаєте, тільки розсада. Он яке гарне, цікавеньке. Правда? Таке цікавеньке. Поруч дорога, тому трішки шумно, вибачайте. О, Боже мій. Не знаю, треба спитатися ще по цінах, що воно собою являє. Дуже величезний красивий ряд гейхер. Обирайте просто, який хочете. Просто неймовірний ряд гейхер. От, хоста, до речі, є теж. Туї. Ну, тут такий ряд, що тут переважно все таке, знаєте, для вулиці. Не кімнатні рослини. Гортензія, але така сама, як у мене є. Вона в мене помалу відновляється. А це я вам казав, була би можливість, поїхали би в поле, бо тому що в полі дуже багато таких у нас росте квітів. А це якась, видно, декоративна ще квітка. І тут якісь розсади. А он, я вам покажу, як тут розмножують, черенкують Тунберга. 15 липня 23-го почеренкували. Бачите, як вони висаджують. І он туйки черенкують. Гілочками такий пісок, така тепличка, градусник, бачите, і розмножують. Розмножують. Ви знаєте, така вроді і цікава квіточка цього бальзаміна. Ну, не знаю, все одно не цепає мене. Не чіпає.
А оця от бегонія суперова. Якби я жив в приватному будинку, то вона би однозначно у мене би квітувала на вході в будинок. Бо вона розкішна, чесно кажу. Але так як в мене будинку нема, а куди я її причеплю собі? На кухню? Ну, самі розумієте. Але просто красота неймовірна. Неймовірна. А з цієї сторони вже такі, бачите, більші гейхери, як дуже гарно, як вона відтіняє кольори. Для альпійських гірок, для клумб дуже красиво. Вона потім ще квітує різноманітними кольорами. Мені та біла дуже сподобалася. Мені вона настільки зайшла, ви собі не уявляєте. От. А тут така рожева, червона, всяка, яка не хочеш. Ну, красота. Красота. Он господар поливає рослини. Каже, ви собі походіть, повибирайте, а я буду поливати рослини. Дуже хороші тут хазяєва, господарі. І он, дивіться, вже перші якраз ті, що почали квітувати, хризантемки. Бачите, почали на продаж вже повиставляли. Вже можна ходити і собі обирати. Юка, до речі, лаванда. Це, напевно, лаванда та, що широколиста. Метелики літають. Та, напевно, що та широколиста, ну така красива. Гарні такі здорові кущики, великі. Тут всього багато. Бачите, яка вон красота. Це, до речі, верба ота, шакірі, щось там, шакіки. Сосни гарні. Теж він щось трошки пропадає. І бачите, цього року Патріот. Цього року дуже велику взяли вони стратегію на лохину. Чи це так дуже зараз популярно, чи так зараз дуже модно, я не знаю. Але, як бачите, лохини дуже багато. І найголовніше, що дуже багато різних сортів. Патріот, Голден, щось там, Чантіклер, Дюк. Сортів дуже багато. Продають таких горшки, ну то не горшки, а такі, бачите, торбинки. Такі. Еліот. Ну, багато. От ті, он, дивіться, як багато таких всяких зелененьких, теж різних. Всяких, яких не хочете. Ну і троянди. Але троянди дуже дорогі. Нельсон. Нельсон. Чіндел. Коротше, дуже багато. Цього року, видно, якась стратегія пішла на лохину. Можливо, дуже модно, можливо, дуже популярно. Такий величезний гарбуз. Вон гортензія рожева теж квітує. Ну, йдемо подивимося, яка вона. Та гортензія. Це... А, бачите, така, що вона має гарну квіточку, а по боках таку серединку таку ще має красиву. Це хазяїни собі зробили таку клумбу. Самі собі посадили таку красоту таку.
От. Ну і тут, бачите, тут воно не продається, воно в горшках. Хазяєва собі поставили самі для себе такі красиві клумби. От, і собі йдеш, гуляєш по такому от винограднику. Такий виноград. Кислий чи солодкий. А це, напевно, барбарис, бачите, почав плоди давати. О! Кислота. Кислотінь. О, і помідори, дивіться, є. Таке сердечко. Це, видно, лишилася одна теплиця, ще, знаєте, як то кажуть, літній прованс. Такий. Хоча тут теж рослини готуються, бачите, примули, це все готується вже на зиму, на посадку чи на розсадку. Бачите, це видно, вже посадили з насіння чи черенкували, і будуть вже на зиму розсаджувати в ті пусті теплиці. Це примула 100%, а це я по листочках вам не скажу. Але ось це вже розсада. Ви собі уявляєте, яка велика праця, скільки це треба робити. Оце потім кожен маленький кущик з такої маленької-маленької касетки розсадити в горшочок. Зимою це все опалювати, підв'язувати, оприскувати, доглядати. Це шалений труд. Це просто шалений труд. Це треба дійсно, як то кажуть, віддати все своє терпіння і життя в всю свою працю в ці рослини. А інколи, знаєте, ой, так дорого, так дорого, так дорого, не буду купляти. У мене такі минулого року були, я купляв такі. От, останні вже, які полишалися, видно, що люди не купили і так поставили, щоб вони квітували. А може, це маточники? Не знаю. Ось, дивіться, георгінка. Бачите, вказала мені жоржина. Тут навіть на цьому пише георгіна. От, жарко. Добре, мої хороші, прогулялися. І таки їдемо в село, бо ми до нього точно не доїдемо. Як будемо на все дивитися і так все. Коло кожного слупа зупинятися і розглядати, що робиться. Ось яка ромашка. Бачите, маленька, цікавенька. Все дуже гарно, але як показує практика, як сказав господар, що якщо ви хочете хризантему, оцю таку гарну, таку кущову, ну то за тижні-два приїжджайте, буде пік. Тут ще є таке величезне теж грушове дерево у нас називають. Ось такі маленькі казетки теж повиростало височезне. Ось. Все красиво, це, напевно, один з найдешевших розсадників, які знаходяться коло Тернополя. Які гарні, дивіться. Найдешевших і одним з найбільших виборів. Ось, бачите, яка красота. І така от хризантема, такий шар тут буде жовта, біла і така помаранчева. Красиво. Добре, йдемо.